Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, в Україні хочуть більше контролювати те, як українські заробітчани та всі інші громадяни України, які знаходяться за кордоном, як вони переказують кошти. Знаєте, є, друзі, фінансові установи, які допомагають вам надавати послуги переказу коштів з-за кордону в Україну. І я вам так загальному розкажу, існує партнер за кордоном та партнер в Україні, фінансові установи, які між собою співпрацюють, і це дозволяє переказати кошти з-за кордону в Україну. Це по-простому, друзі. Ну і в Україні Національний банк придумав собі, що вони повинні більше захищати права користувачів, хоча, мені здається, наші дані як продавалися, так і продаються скрізь, і потім до нас дзвонять невідомо звідки і кажуть, що ми винні, десь там гроші переказали, невідомо куди, і потім люди лишаються без грошей. Так от, Національний банк вніс зміни до порядку здійснення авторизації діяльності надавачів фінансових платіжних послуг. І саме через це, друзі, досить багато таких фінансових установ в Україні мають пройти заново свою акредитацію, тобто отримати наново ліцензію. Не всі цьому підлягають, друзі, тільки бан-, е, ці небанківські установи фінансові. І, звісно ж, друзі, ем еф о у нас існують, їх ніхто не закриває, хоча президент України Володимир Зеленський зараз грубо так почав говорити про е, гральні бізнеси в Україні, хоча і вони також наповнюють бюджет України. А я вважаю, ті люди, які програють свої гроші, вони самі винні в тому, що вони їх програють, а не в тому, що гральний бізнес існує. І, звісно ж, я також проти грального бізнесу, але водночас він досить багато грошей приносить в бюджет України. Тому не розумію, для чого саме зараз на цьому хайпувати, адже Лас-Вегас ніхто не відміняв, і він існує, і нічого страшного з цим немає. Це моя, звич-, звісно ж, особиста думка, тому що все одно я проти грального бізнесу. І, і я, друзі, також проти того, що влада робить все, що захоче. І саме от Національний банк, він зараз тримає курс долара до гривні досить на високому рівні. І, на мою думку, не є експертом в цій сфері, але зараз штучно затримується цей курс долара, щоб люди більше вносили гривні на свої депозити в банках, і водночас, коли долар полетить вгору, так, коли банк його вже не буде тримати, тому що на чорному ринку, знаєте, друзі, по скільки злоти, по скільки гривні, по скільки долар, так, євро, і коли долар злетить до небес, то тоді ваша гривня взагалі не знеціниться. А хто буде в плюсах, друзі? Дайте відповідь, будь ласка, свої в коментарях. Також, друзі, підписуйтесь на канал, діліться своєю думкою в коментарях і сподіваюся, що я з вами ділюся завжди корисною інформацією. Я всім дякую, друзі, за те, що ви мене підтримуєте. Я читаю ваші коментарі, всіх тих, хто зі мною від самого початку, також пам'ятаю і читаю ваші коментарі. Я дякую за вашу підтримку, тисніть вподобайку, діліться це відео з друзями і обов'язково пишіть свою народну думку. На мене, у мене на сьогодні все. Побачимося в наступному випуску.